У Парижі готуються продати на аукціоні невідому картину П'єра-Огюста Ренуара. Роботу «Дитина з іграшками» не показували публіці, відколи її написали понад 100 років тому. Картину митець написав до 1910 року. Потім подарував своїй учениці й подрузі Жанні Бодо.
On peut voir qu'il y a des parallèles assez importantes, une construction assez pyramidale, notamment ce triangle qu'on retrouve dans
Відтоді полотно було в її сім'ї. Тепер його вперше виставлять на аукціон. На картині син художника Жан Ренуар зі своєю годувальницею Габріель Ренар, однією з улюблених моделей майстра.
C'est surtout qu'on était très étonné par la fraîcheur du tableau.
Нас особливо здивувало те, наскільки свіже на вигляд це полотно. Картина повністю зберегла свої барви, її не було перетягнуто, підретушовано чи покрито лаком.
C'est-à-dire que c'est un tableau qui a gardé toutes les couleurs parfaitement nettes, qui n'a pas été retoilée, qui n'a pas été retouchée, qui n'a pas été revernie.
Тож вона справді у винятковому стані. І якщо уважно придивитися до полотна, можна побачити, що з країв залишилися вільні ділянки.
Donc c'est vraiment un état exceptionnel. Et si on s'approche de la toile, on verra qu'il reste encore un peu de libre sur les bords.
Ніхто до них не торкався, тож, мабуть, останнім, хто чіпав це полотно, був саме Ренуар.
Personne n'y a touché. Donc la dernière personne qui y a touché,
Аукціоніст Крістоф Жорон Дерем зазначає, що в картині відчутна особиста, майже сімейна атмосфера.
On voit cette relation très douce entre Jean Renoir et Gabrielle.
Ми бачимо дуже ніжні стосунки між Жаном Ренуаром та Габріель, яка вміє утримувати дитину, щоб Ренуар міг її намалювати.
Gabrielle qui sait maîtriser l'enfant pour que Renoir puisse le peindre.
Габріель не просто нянька, вона була не тільки годувальницею, а й однією з головних моделей Огюста Ренуара.
Alors, Gabrielle, c'est pas n'importe qui. Gabrielle, c'est non seulement la nounou d'Auguste Renoir, mais c'est également un de ses grands modèles.
Вона позувала йому майже 200 разів.
Elle a posé presque 200 fois pour Renoir.
Аукціон відбудеться 25 листопада в Парижі. За оцінкою організаторів, полотно продадуть за щонайменше мільйон євро. Проте фахівці не виключають, що через рідкісність картини та її стан ціна може виявитися ще вищою.